Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо слухати е, Weight of the World NieR Automata Cover in Ukrainian, Важкість світу, е, від каналу, як я пам'ятаю, Eileen. Ну що ж, давно у нас не було даного каналу, до того ж ще попередня реакція на, ва- на неї вам дуже зайшла, тому я думаю, треба, звичайно ж, підписатися на канал, поставити вподобайку, підтримати мене коментарем і, звичайно ж, задонатити мені на Donatello, щоб підтримати мій канал. Ну що ж, а ми починаємо. Кстати, ніколи не грав в цю гру, треба буде якось <laughs> спробувати пограти, ну правда, у мене немає комп'ютера.
Слабне тіло і душа, і надія ледь жива, і небеса здаються зловісними.
Вау.
Зупиняється сам час, тиша огортає нас, мій крик майже не чути в ній. Боже, чи ти так караєш мене? Чи це ціна, яку плачу за помилки? Цей спів моє каяття, ти зараз так потрібен мені. Чуєш голос мій?
Я не знаю просто, що ще як реагувати, і це звучить офігезно. Мені прям все подобається.
Ми голосно прокричим, хоч ніби без сенсу ці слова, наче важкість світу в мене в руках. Так хочу, аби колись я всім порятунок принесла, та я лиш дівчина й самотній мій шлях. Може, як не втрачу віри, здійсняться мрії всі, мрії всі.
До речі ж, є ж аніме по цій, по цій штуці, треба буде, мабуть, подивитися. Бо навіть, я пам'ятаю, відос був, де брали, типу, катсцени з гри і саме аніме, типу, і порівнювали його, коротше. Треба буде реально подивитися.
Коли сміх у тиші зник, стерся слід життя навік, чую ще, чую ще шум вітрів, скільки б не
І косплей, і голос, все класно. Мені, я не знаю, от що, що ще мені <laughs> сказати тут вообще. Я, я ніколи просто в Nier Automata не грав, і я де-факто не знаю, що там за лор, тому я не знаю і, <laughs> і тому не, не шарю за це. Можливо, ви мені в коментарях, звичайно ж, підправите, про що ця пісня і що вона е, означає і так далі. Ну, доволі таки сильна пісня.
молилась я, небезпека не зника, сам світ вже ворогом став мені. Боже, чи ти так караєш мене? Чи це ціна, яку плачу за помилки? Це спів моє каяття, ти зараз так потрібен мені. Чуєш голос мій, ми голосно прокричим, хоч ніби без сенсу ці слова, наче важкість світу в мене в руках. Так хочу, аби колись я всім порятунок принесла, та я лиш дівчина й самотній мій шлях. Може, як не втрачу віри, здійсняться мрії всі, мрії всі. Ми голосно прокричим, хоч ніби без сенсу ці слова, наче важкість світу в мене в руках. Так хочу, аби колись я всім порятунок принесла, та я лиш дівчина й самотній мій шлях. Все ж голосно прокричим, Хоч ніби без сенсу ці слова, наче важкість світу в мене в руках. Так хочу, аби колись я всім порятунок принесла, та я лиш дівчина й самотній мій шлях. Може, як не втрачу віри, здійсняться мрії всі, мрії всі.
Я ж сліза пошла. Бля, сліза пошла. <laughs> Ой, бля, ну я не можу. Де мої платочки? Плакать хочеться. Це сумно, прям дуже сумно. Дуже трагічно. Да. Я хоч і не знаю сюжету, але тепер мені дуже сильно хочеться подивитися. А я сподіваюся, вам сподобався даний кавер, дана пісня і так далі. Обов'язково ставте свої вподобайки. Що можу сказати про неї? Голос мені все подобається. Е, в принципі, показаний елементи з гри, хоч я і не знаю, в принципі, сюжет гри, але, да, стало от в момент таки сумно дуже. Щоб я не плакав, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І обов'язково пишіть коментарі, щоб я не плакав. Все, давайте. Всім па-па, мої черепашки.